Шановні народні депутати, сьогодні український парламент має честь послухати відеозвернення Прем'єр-міністра Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії Бориса Джонсона. Британський народ в найважчі для нас держави часи твердо та рішуче підтримав суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України, чим надихнув багато країн світу своєю безкомпромісною позицією щодо підтримки нашої держави. Український народ щиро вдячний Сполученому Королівству Великої Британії і Північної Ірландії за таку масштабну і значущу допомогу у протистоянні російському агресору. З великою приємністю запрошую до слова вельмишановного Прем'єр-міністра Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Бориса Джонсона.
You very much, very much, Mister President uh, Volodymyr Zelensky, President Zelensky, Mister Chairman, members of the Verkhovna Rada.
Красно дякую, пане президенте Володимир Зеленський, пане голово Верховної Ради, шановні депутати.
It is a big honor for me to address you at this crucial moment in history, and I salute the courage with which you are meeting today, the way you have continued to meet in spite of the barbaric onslaught on your freedoms.
Для мене превелика честь звернутися до вас такої важливої години в історії. І я вітаю мужність вашу. Ви продовжуєте свої сесії, незважаючи на варварський напад на вашу свободу.
Day after day, missiles and bombs continue to rain on the innocent people of Ukraine.
Щодня ракети і бомби, як дощ, зливою падають на голови безневинних людей на півдні і східні вашої країни.
And in the south and the east of your wonderful country, Putin continues with his grotesque and illegal campaign to take and hold Ukrainian soil.
Путін і далі продовжує свою сміхотворну, незаконну кампанію проти української землі.
And his soldiers no longer have the excuse of not knowing what they are doing.
Його солдати вже не мають виправдання через незнання того, що вони діють.
They are committing war crimes, and their atrocities emerge wherever they are forced to, to retreat.
Вони скоюють воєнні злочини, і їхні звірства зростають. Хоч би де вони тікали, залишали нашу землю, Буча, Гостомель, Ірпінь, ми бачимо сліди цих звірств.
We've seen at Bucha and Irpin and Hostomel and many other places. And we in the U K will do whatever we can to hold them to account for these war crimes.
І ми робимо все, що змога для того, щоб їх притягнути до відповідальності за ці воєнні злочини.
And in this moment of uncertainty, continuing fear and doubt about the future, I have one message for you today.
І в цей момент ще невідомості і дальшого страху, сумніву в нашій будущині, я хочу вам прислати одну вістку.
Ukraine will win.
Україна переможе.
Ukraine will be free.
Україна буде вільна.
And I'll tell you why I believe you will succeed, dear members of the Rada.
І я скажу вам, чому я вірю у вашу перемогу. Шановні депутати, коли до мене звернулися торік і сказали, що є дуже багато доказів на те, що Путін планує напад, ми бачили батальйонно-тактичні групи, сотню вздовж кордону з Україною, і я пригадую почуття жаху, але також і здивування, тому що я був у Києві і попереднього разу я з вами зустрічався перед війною, стояв на Майдані, і я бачив, як складають пошанівок тим, хто загинув, боронячи Україну проти російської агресії.
When they came to me last year and they said that there was now overwhelming evidence that Putin was planning an invasion, and we could see his battalion tactical groups, well over a hundred of them, gathering on the border, I also, uh, I remember a sense of, of horror, but also of puzzlement, because I'd been to Kiev on previous visits, and I, I'd actually, Think I'd met some of you, and I'd stood in the Maidan, and I'd seen the tributes to those who have given their lives to protect Ukraine against Russian aggression. And I've wandered the lovely streets of your capital, and I've seen enough about Ukrainian freedom to know that the Kremlin was making a fundamental miscalculation, a terrible mistake.
І я ходив чудовими вулицями вашої столиці. Я бачив достатньо української волі, знав через те, що Кремль припускається надзвичайно страшної помилки.
And I told everybody I knew, anybody who would listen, that Ukraine would fight and Ukraine be right.
Я знав, що це буде помилка. Хто має вуха, той чує, хто має очі, той бачить, що Україна боротиметься, боронитиметься.
And yet there was some who believed the Kremlin propaganda and that Russian armor would be like an irresistible force going like a knife through butter and Kiev would fall in days.
Однак кремлівська пропаганда казала, що як ніж у масло війде російська військова потуга.
You remember they said that, that people rang Volodymyr and they offered him safe passage out of the country.
Пам'ятаєте, як вони це проголошували? Вони також казали, що пан президент може вільно виїхати з країни.
And he said, no thanks. And they said that this Rada of yours would have to be reformed outside Ukraine, maybe even in, uh, in Poland or, or, or in London, perhaps.
Він сказав, та ні, вже дякую. І тоді сказали, що десь можна поділити Україну, а уряд буде ну, у Лондоні чи у Польщі.
And I refused to believe it. And today you have proved them completely wrong.
І тепер ви довели, що вони були неправі.
Every one of those military experts who said that Ukraine would fall.
Всі військові експерти пророкували, що Україна впаде.
And your farmers, your farmers kidnapped Russian tanks with their tractors.
А ваші селяни захоплювали своїми тракторами російські танки.
Your pensioners stood up in the road and told Russian soldiers to hop it, as we say, or they may use, they may have used more colorful language than that.
Ваші пенсіонери виходили на дорогу і просто говорили в лице, в вічі, непарламентськими виразами зверталися до нападників.
And even in the parts of Ukraine that were temporarily captured,
І також у тих частинах України, що тимчасово захоплені, ваша людність все ж таки повстає у протестах день від дня.
your populations, your indomitable populations turned out to protest day after day. And though your soldiers were always outnumbered, three to one it is now, they fought with the courage and the energy of lions.
І ваші вояки три до одного, завжди перевага на боці ворога, але на боці ваших хоробрих левів мужність і відданість своїй країні.
And you've beaten them back from Kiev. You have exploded the myth of Putin's invincibility.
І ми бачимо, що міт путінської
And you've written one of the most glorious chapters in military history and in the life of your country.
непорушності, нездоланності розвіяний як дим.
The so-called irresistible force of Putin's war machine has broken on the immovable object of Ukrainian patriotism, the love of country.
Натомість стоїть як цитаделя, як фортеця ваша країна. Путінська воєнна машина спіткнулася об український патріотизм, перечепилася і розбилася.
This is Ukraine's finest hour
Ваша любов до країни зупинила їх. Це година слави України, що буде в пам'яті наступних поколінь.
that will be remembered and recounted for generations to come. Your children and your grandchildren will say that Ukrainians taught the world that the brute force of an aggressor counts for nothing against the moral force of a people determined to be free.
І про це переповідатимуть онукам і правонукам, що українці навчили цілий світ, що брутальна потуга агресора нічого не може заподіяти народові, що обрав свободу.
They will say that Ukrainians proved by their tenacity and sacrifice that guns and tanks cannot suppress a nation fighting for its independence.
Вони скажуть, що українці своєю впертістю, своєю жертвою довели, що гармати і танки не можуть придушити нації, що бореться за свою незалежність.
And that is why I believe and I know that Ukraine will win.
Ось чому я вірю і знаю, що Україна переможе.
You've The old saying,
Ви довели, що має слушність стара приказка.
it's not, it's not the size of the dog in the fight, it's the size of the fight in the dog.
Не розмір собаки важить, а розмір битви, куди прийшов битися собака.
And this is an old English saying. I don't know whether, how well that translates into Ukrainian, but you get what I'm trying to say.
Я не знаю, чи така ідіома є в українській мові, але я думаю, що ви зрозуміли. Друж...
And as you turned the Russian army back from the gates of Kiev, you not only accomplished one of the greatest feats of arms of the twentieth century, twenty-first century, you achieved something deeper and perhaps equally significant.
Дружні сороки змія посадять. Отже, ви бачите, що Київ – це, це столиця держави, що має звитягу двадцять першого століття, найбі-, найбільшу високість цієї звитяги.
You exposed the historic folly
Ви показали історичну помилковість путінських поглядів,
that Putin has made. When a leader rules by fear, and when he rigs his election, and when he jails his critics, and he refuses to have a free media, and he listens just to sycophants, and when there's no limits on his power, that is when he makes catastrophic mistakes.
коли провідник спирається на страх, коли він шахрує на виборах, коли він запроторює за ґрати своїх критиків, коли він оточений улесливими блюдолизами, він припускається катастрофічної помилки.
And uh, it's precisely because we understand this danger in Britain and in Ukraine, because precisely because we are democracies
І це стається саме тому, що ми гаразд розуміємо цю небезпеку в Британії і в Україні. Саме тому, що ми демократичні країни, і ми маємо вільні засоби масової інформації, вільні вибори, правовладдя, і ми маємо здорові, сильні парламенти на кшталт Верховної Ради.
and that we have a, uh, free media, rule of law, free election, robust parliaments, such as your own. We know these are the best protections against perils of arbitrary power.
Ми бачимо в цьому наш найпотужніший оберіг проти нападників, проти свавільної влади.
And when an autocrat deliberately destroys those institutions, he might look as though he's strong, and some people might even believe it, but he's sowing the seeds of catastrophe for himself and for his country, because there will be nothing to prevent him committing another terrible.
І коли автократ заміряється зламати ці інститути, він здається нам велетом. Хтось може повірити цьому колосові, але він сіє зерна своєї власної поразки, катастрофи. Тому що станеться момент, коли він припуститься найгіршої помилки.
Putin's mistake was to invade Ukraine, and the carcasses of Russian armor littering your fields and streets are monuments not only to his folly, but to the dangers of autocracy itself.
Найгірша помилка Путіна була прийти в Україну. Ви бачите тепер снасті обгорілих, жалюгідних танків і панцирних машин, що правлять за доказ його великої помилки.
And what he has done is an advertisement for democracy.
І це найліпша реклама демократії.
On a day when Putin thought he would be in charge of Kiev, I had the honor of being able to visit your, your wonderful city, and I saw the defiance of the people of Ukraine.
І ем, Путін хотів тут володіти Києвом, але натомість приїздив я і побачив, хто справжні хазяї країни і міста.
And I know so much about the terrible price that Ukrainians have paid and are paying for your heroism.
Вони супроводжували мене. І я багато знаю про ту тяжку ціну, що України вже заплатили і ще платять за свій героїзм.
Today, at least one Ukrainian in every four driven their home.
Сьогодні принаймні один україн із, українець із чотирьох мусив покинути свою домівку.
Two-thirds of all Ukrainian children are now refugees, whether inside the country or elsewhere.
Дві третини українських дітей стали біженцями, перебувають десь поза межами свого дому або й країни.
So no outsider like me can speak lightly about how this conflict could be settled if only Ukraine would relinquish this or That piece of territory or we find some compromise for Vladimir Putin.
Ніхто з боку не може говорити з повним правом про те, як розв'язати цей конфлікт. Україна має підносити свій голос. Не може бути якихось поступок, компромісів перед лицем Владимира Путіна.
And we know what happened to the people who were left behind in the clutches of this invader.
Ми знаємо, що сталося з людьми, що залишилися в лабетах цього нападника.
And we who are your friends must be humble about what happened in twenty fourteen, because Ukraine was invaded before for the first time.
Ми ваші друзі, і ми маємо дуже скромно говорити про те, що сталося дві тисячі чотирнадцятого року, тому що тоді був перший забіг чужої потуги до України.
Crimea was taken from, from Ukraine. The war in the Donbass began.
Тоді забрали Крим, тоді почалася війна за Донбас.
And the truth is that we were too slow to grasp what was really happening.
І правда в тому, що ми занадто повільно починали розуміти, що сталося.
And we collectively failed to impose the sanctions then that we should have put on Vladimir Putin.
Ми тоді не збагнули цього зразу і не змогли накласти потрібних санкцій на Володимира Путіна.
And we cannot make the same mistake again.
І ми більше не маємо права на повторення цієї помилки.
And it's precisely because of your valor, your courage, your sacrifice, that Ukrainians now control your own destiny.
І також саме тому, що ваша мужність, ваша сміливість, ваша жертва дала змогу українцям бути хазяями своєї власної долі.
And you are the masters of your fate.
Ви господарі свого майбутнього, і ніхто не має вам накидати своїх думок чи своїх уявлень про українців.
And no one can or should impose anything on Ukrainians. And all I will say is that we in the U K will be guided by you, and we are proud to be your friends.
Ми у Великій Британії підемо за вами. Ви ведете вперед, а ми ваші віддані друзі.
And I'm proud that our ambassador, Belinda Simmons,
Ми тим пишаємося. І я пишаюся тим, що наша посол Белінда Сіменс повернулася до Києва і знову почало працювати наше посольство.
is back in Kyiv. I know you know Belinda, uh, to reopen our embassy. Uh, and in January, of course, as, as you were kind enough to say, Mister Chairman, just before Putin launched his onslaught, we sent you plane loads of anti-tank missiles, uh, the N L A Vs, which I think have now become uh, popular uh, in Kiev and elsewhere.
У січні, як згадав пан голова Верховного парламенту, ми надсилали вам тоді і протитанкові ракети, і ен ел о, які тепер стали дуже популярні в Києві.
And we have intensified that vital effort, working with dozens of countries, helping to coordinate an ever bigger supply line.
І ми цю допомогу посилюємо, прискорюємо, працюючи з, з понад десятком країн, що постачають вашу державу.
And we're sending many uh, thousands of weapons of every kind, tanks now and armored vehicles.
Ми надсилаємо вам тисячі одиниць танків і панцирних машин.
In the coming weeks, we in the U K will be sending you Brimstone anti-ship missiles and Stormer anti-aircraft uh, systems.
І ближчими тижнями ми надішлемо вам Грімстоун, це протиракет, протикорабельні ракети, ракетні системи і також панцирні машини, щоб евакуювати людей із захоплених територій і загрожених ділянок,
And we're providing armored vehicles to evacuate civilians from areas under attack and protect officials of emergency in uh, our most recent call. Protect officials while they maintain critical.
для того, щоб боронити тих, хто має зберігати критичну інфраструктуру.
I can announce today from the U K government a new package of support totaling three hundred million pounds, including radars to pinpoint the artillery bombarding your cities, heavy lift drones to supply your forces, and thousands of night vision devices.
Ми маємо новий пакет підтримки триста мільйонів фунтів, радари, щоб визначати, де перебуває артилерія, що націляється на ваші міста, дрони, щоб підсилити вашу піхоту і ваші наступальні сили, для того, щоб разом з іншими вашими друзями постачити вас зброю, дати вам гуманітарну допомогу, щоб ми могли осягнути наших цілів, щоб зміцнити Україну такою мірою, щоб ніхто ніколи не насмілився зазіхати на неї.
We will carry on supplying Ukraine alongside your other friends with weapons, funding, and humanitarian aid until we have achieved our long-term goal, which must be so to fortify That no one ever dare attack again. Here in the U K, in my country, you will see Ukrainian flags flying everywhere, from church spires and in shop windows.
Тут, у Великій Британії, у моїй країні, ви бачите українські прапори скрізь, на шпилях церков, у вітринах наших крамниць, на наших вулицях.
You see Ukrainian ribbons on the lapels of people up and down the country. And there are many reasons why your country has evoked such astonishing sympathy in British people.
Є багато причин на те, чому ваша країна викликає таке спочуття у британців.
It's a conflict that has no moral ambiguity or grey area.
Це конфлікт, що не має моральної якоїсь подвійної сили.
This is about the right of Ukrainians to protect themselves against Putin's violent and murderous aggression.
Немає сумніву по тому, хто тут має слушність.
It's about Ukraine's right to independence and national self-determination against Putin's deranged imperialist revanchism.
Ви повстали проти вбивчої агресії Путіна. Ви бороните своє право на самовизначення проти шаленого реваншизму путінського.
It's about Ukrainian democracy against Putin's tyranny.
Це демократія проти тиранії, це воля проти утисків, це право проти безправності, це добро проти зла.
It's about freedom versus oppression. It's about right versus wrong. It's about versus evil. And that is why Ukraine must win.
І саме тому Україна має перемогти.
And when we look at the heroism of the Ukrainian people and the bravery of your leader, Volodymyr Zelensky, we know that Ukraine will win.
І конче переможе, коли ми бачимо героїзм українців, коли ми бачимо їхню сміливість і особисту мужність вашого провідника Володимира Зеленського, ми знаємо, що Україна переможе.
And we in the U K will do everything we can to restore a free, sovereign, and independent Ukraine.
І ми в Україні зробимо все, що змога, і все, що треба, для того, щоб Україна постала знов як незалежна, суверенна, незагрожена країна.
Thank you all very much for listening to me today. And Slava Ukraini.
Дякую вам за увагу.
Thank you.
Слава Україні!
Thanks, everybody. Good luck.
Дякую вам усім і хай Бог щастить. Ми з вами.